Влітку футбол не відпочиває, і нас чекають одразу кілька цікавих матчів. Австрія зустрінеться з амбітною Румунією, яка поки що міцно тримається в зоні виходу з групи. А у товариському матчі Канада перевірить свої сили перед золотим кубком КОНКАКАФ, зустрівшись із Україною, командою, яка зібралася виключно для двох поєдинків цього місяця. Обіцяє бути цікаво. Розберімося, чого очікувати. Австрія Румунія. Прогноз на матч. Румуни розпочали кваліфікацію до чемпіонату світу з домашньої поразки від боснійців нуль один. Лаяти підопічних Луческу не будемо. Суперник забив швидкий гол і засушив гру. Триколірні створили чимало моментів і більшу частину матчу виглядали краще за опонента. Але підвела реалізація. Австрійці фаворити, але чи зможуть вони здобути переконливу перемогу? У легку прогулянку не віриться. Австрія за останні десять матчів у всіх турнірах лише тричі перемагала з різницею у два і більше м'ячі. І важливо, що у двох із цих випадків суперником був скромний Казахстан. Тим часом румуни – це аж ніяк не хлопчики для биття. У Луческу організована команда з низкою класних виконавців. Гості вміють терпіти, а ще вони небезпечні в атаці і можуть боляче вжалити Австрію, яка не завжди грає надійно. Жодного розгрому не очікуємо. Це буде рівна боротьба. Румуни, напевно, огризатимуться і мають заробити кутові. Отже, прогноз на матч в Експресі. Фора плюс два на Румунію за коефіцієнт один тридцять вісім і Румунія тотал більше двох кутових за коефіцієнт один двадцять вісім. Загальний коефіцієнт Експреса вийшов один сімдесят сім. Канада, Україна. Прогноз на матч. У березні цього року збірна Канади стала бронзовим призером Ліги націй КОНКАКАФ. Результат вважається незадовільним, адже господарі поля розраховували щонайменше дістатися до фіналу. Збірна України свій перший матч у рамках відбору на чемпіонат світу проведе лише восени. А поки підопічні Сергія Реброва готуються до контрольного поєдинку проти збірної Канади. У березні українцям не вдалося піднятися до дивізіону А Ліги націй. У двоматчевому протистоянні поступилися бельгійцям із загальним рахунком три чотири. Якщо подивитися на склади, то кадровий підбір у Сергія Реброва явно не гірший, а можливо навіть кращий, ніж у наставника збірної Канади. Варто врахувати, що господарі поля гратимуть без своєї головної зірки Альфонсо Девіса, який продовжує відновлюватися після травми. Україна за останні десять матчів зазнала лише трьох поразок, та й загалом ця команда прогресує завдяки розвитку молодих футболістів.
Ми вважаємо, що в підопічних Сергія Реброва є всі шанси як мінімум не програти в цьому поєдинку. Ставимо на те, що Україна не поступиться за коефіцієнт один сімдесят один. Якщо згодні з прогнозами, не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Пишіть у коментарях свої думки про матчі, а також залишайте свої варіанти ставок. Побачимось у наступних випусках.